Вибачте, скажіть, будь ласка, за скільки ви орендуєте тут у Бучі квартиру?
Не орендую квартиру.
Е, Це власність у вас? Ну, а чи не могли ви показати екскурсію по вашому вагончику?
То більш будка. Ви дуже хочете на, на, на це подивитися?
Так, а, чи ні?
Ідемо. Война закончилась, я смотрю на свой проспект, и так хорошо на душе, и мысль только одна: война закончилась.
Такий сон був?
Да, в две тысячи шестом году. А как началась война, то один из последних — это строительные вагончики, какие-то очень чистые такие.
Це ви зараз в цьому вагончику спите?
Да, это, это жутковато.
Ага, то це ви тут живете. Будівельний вагончик, це реально для людей побудували. Поляки поставили.
Вагончик для людей.
Боже, скільки таких людей тут живе.
Стьопа.
Доброго дня.
Стьопа.
Казали, то душа і чистота, але це справді так. Я заходжу і відчуваю, тут пахне раєм.
Та ну.
Ручку так повісили, прикольно. Як тебе звати? Привіт. Тебе кулак. Звідки ти приїхав? З Миколаєва? Це лама?
Да, то з Миколаєва.
Як давно ви тут?
З квітня.
У вас, е, ну, полка прям, ну, видно, що тут жінка живе. Це у вас.
Мій будинок отут, отут, тут він, він закінчується.
Скільки тут квадратів?
Около шістнадцяти.
шістнадцять квадратних метрів.
Да.
А ви в Миколаєві чим займались?
Перукар.
Перукар? І, і тут перукар?
Так, в Києві на Святошино. Прес-перукарня, нічого такого особливого. Я взагалі хочу бути військовим перукарем. Я би могла і поїхати.
Там буде дуже страшно.
Я знаю.
Так.
Но там же тоже кто-то должен быть. Кто-то должен это делать.
А що це у вас таке?
На зал.
Е, зал для чого?
Для детей.
А,